Газета – єдиний ворог книги, як повія – єдиний ворог порядної жінки, писали свого часу французькі письменники брати Гонкури. Дискусій щодо цього виразу може бути багато, але з дечим сперечатися ну зась. Вони і справді бувають худі й товсті, викликаючи розфарбовані і суворо чорно-білі, дешеві для вулиці і дорогі для вищого сорту людей. Одні їх беруть для насолоди, інші для роботи, треті геть аби просто підстелити під себе. Як їх штампують, газети, ми вам покажемо. Людей зустрічають за одягом, а газети у вигляді окремих його деталей. Саме такою, роздрібненою на окремі статті, фотографії та матеріали, бачить майбутню пресу верстальник. З нього все і починається. Своїми руками, головою, а ще спеціальними програмами той збирає все докупи та створює на комп'ютері макет того самого Юманіте. Макет цей виводиться чи доба роздруковується на плівку. Наступним кроком, а точніше кількома, бо треба дійти до іншого кабінету, є насвітлення. Для насвітлення фоторами, а це, повірте, для друку газети елемент обов'язковий, одного бажання, професіонала поруч та закріпленої плівки мало. Потрібна ще ось така машина – копіювальна рама. За допомогою ультрафіолетового світла, а ще певної експозиції, вона переносить зображення з плівки на залізну пластину. Неозброєним оком картинки не видно, але повірте, вона там є. Аби це довести, очі ми ваші чіпати не будемо, а ось пластину помучимо. Виготовлення фоторами в лабораторії за допомогою хімічних реактивів. Ось так складно називається візуально простий процес. Пластини опускають у дві ємкості з різними хімікатами, і ось воно, диво, проявляється, як стверджують професіонали, закріпляється на фоторамі картинка. Не тільки за сценарієм нашого сюжету, а і у справжньому житті далі процес перетікає до друкарського цеху. Власне, тут фініш і відбувається. Створені фоторами закріпляються у друкарському станку. У нашому варіанті це машина ПОХ-60. Верстат здався нам символічним, бо його роки, напевно, тотожні числу у назві, але то вже деталі. Після позиціювання пластини майстри і гурмани друкарської справи на свій смак додають потрібної кількості та співвідносності фарби. І ось він, старт. Спеціальний папір проходить через закріплену фотораму та за допомогою валів з фарбою вмить ловить на собі зображення газети з пластини. Далі машина нарізає папір у правильному форматі та фальцює його, тобто видає готову сторінку. Так одна за одною готуються усі шпальти, складаються у відповідному порядку і еврика. Справжня, реальна, ще гаряча та свіжа преса. Далі діло за малим – відвести у точку розповсюдження, наклеїти цінник і продати. А ні, перепрошуємо, ще одна деталь – зробити тій газеті гарну рекламу. Власне, на таких же правах дякуємо за співпрацю районній Чернігівській інформаційно-аналітичній газеті «Тиждень».